Перший захід на Іванівське на позиції. Ми там пробули 7 днів, на восьмий вийшли. І першим ділом, як ми вийшли на подвал, я попросив у хлопців телефон і по WhatsApp набрав дружину. Вона мене зразу впізнала. Перше, що я не був, запитав: "Ти вже родила?" Каже: "Ще ні, тебе чекаю". І так і вийшло, вона дочекалась. І 15 жовтня дружина подарила мені сина. В Іванівському я зустрічав день народження 23 роки. Нас полили фосфором. 23 рочки я запомнив на все життя. Було дуже весело. Була в мене на позиціях і піца, і сок був, і хлопці мені подарили снікерса. Було прикольно. Дуже тяжко ми заходили. Був розрив між посадкою і дорогою, там така, грубо говоря, труба желізна. Ми там переховувались. З горем пополам вже зайшли в саме село. То все, зайшли, ну, зайшли на позицію, окапувались. По нам дуже сильно крили з усього підряд. І скиди були, і АГС працював, і ствольна арта. І, як правило, то була 120-ка, 150-ка.
Оце наша позиція. Посадка була зранку ще більш-менш посадкою.
Ще зелена була.
Ще була зелена. Лишилося я і бабайка.
Побратим і свідомість втрачав. Нам дали добро виходити на евак. Я йшов перший, він за мною десь метра два. Він наступає на ліпісток. Почув крик, і я вже зрозумів, що, ну, біда. Повезло, що хлопці були рядом. Там така хатинка з плит. Ми з горем пополам його туди затягнули, зробили все, що могли. Дуже мені дуже прикро, що побратима свого я не врятував. Втрата крові. Він просто стік крові. Війна мене дуже сильно змінила. Як насамперед я побачив, зміг навчитися бачити людей, що вони себе представляють. Без підтримки друг друга то дуже тяжко. Як мінімум, ми одна велика сім'я. Ми проходимо злагодження, ми живемо в окопах, ми друг за другою придивляємося. Якщо б не було б цього братерства, то я не знаю, нас би вже всіх розбили.
Для мене саме цінне — це моя сім'я. За неї я воюю.